Груша – це справжня аристократка серед плодових дерев. Вона зачаровує своїми соковитими та ароматними плодами. А ще груша невибаглива, довговічна і щедра. Одне дерево може тішити врожаєм десятки років поспіль. В Agro-Market зібрано понад вісімдесят сортів груші. Ранні, осінні, зимові, стійкі до хвороб, морозів та інші. Кожен саджанець проходить перевірку якості, має здорову кореневу систему та чудово адаптується до українського клімату. Серед популярних сортів це парижанка, осіння груша середнього терміну дозрівання, у якої дуже солодкі ароматні плоди, які дуже смачно вживати свіжими або консервувати. А це груша киргизька, зимовий сорт пізнього дозрівання, у якої дуже великі насичені плоди із високою лежкістю. Вони зберігають смак і свіжість аж до самої весни. Мінімальний догляд і своєчасна обрізка забезпечують активне плодоношення та гарне формування крони. Замовляйте саджанці груші на офіційному Agro-Market точка U A та насолоджуйтесь власним урожаєм соковитих запашних плодів просто з дерева.